Всім привіт, друзі! Мене звати Гладка, ласкаво прошу на моє нове відео. І сьогодні ми подивимось відео від жителя м'ясника топ-2 моди на Майнкрафт. Ну, ми погнали. Погнали.
Я житель м'ясник в Майнкрафті, і сьогодні ловіть топ-2 найкращих мода для Майнкрафт. Да, сьогодні я вирішив зняти таке відео топ-2 найкращих мода на Майнкрафт. Не будемо тягнути, а ми починаємо. Поїхали до першого моду. Перший мод — це Lucky Block.
Ого.
Це Lucky Block, він добавив, ну, це Lucky Block, це просто блок Lucky Block, да. І от цей мод на екрані у вас появився. Да, вот появився у вас на екрані цей мод.
Зараз зроблю скріншот.
Назва його. Да, і він дропає різні блоки.
Навіть бедрок.
Блок, як цей? Бідрока, да. І він куча різних. От, бачите, навіть випав мені ендерперли, які роблять, і портальні штучки.
Вже не зламаєш.
Це був перший мод на лаки блоки.
Прикольно.
Да, надіюсь, вам сподобався цей перший мод, а ми поїхали до другого моду.
Сподобався.
Ну, а другий мод у нас різна броня. Ми можемо взяти, допустимо, різну броньку і перевірити, як вона буде в нас виглядати.
Ого.
От, допустимо, ребята, взяв я зробив собі виживання. От, вдів собі, допустимо, таку. От, я вже собі маю чуть-чуть броні, вот.
Прикольно.
Я вже отак виглядаю чуть-чуть смішненько. Вдів собі шерстяну броньку. О, бачите, вже виглядає якось отак солідно. І вдів деревину.
Дерев'яну.
Так, отаку.
Прикольно.
Вот мод у вас на екрані появився.
Скріншот.
Якщо вам сподобались ці всі моди, то поставте, якщо вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на мій канал.
Я вже поставив.
Ну, а з вами був я, житель М'ясник в Майнкрафті. Всім удачі, всім пока-пока. Подивіться ще цих два класних відео. Всім пока.
Ну, що можна сказати? Класні моди. І їх я буду 100% відео використовувати. Мені, якщо чесно, сподобається найбільше це броня. Якщо чесно, мені сподобалось. Ну, прикольне так відео. Я вже вподобайку поставив, коментар написав, він же мені пролайкав. Ну, окей. Ну, прикольно. Ну, добре, друзі. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. А канал Жителя М'ясника буде в описі. Дякую за перегляд всім. Па-па, друзі!